Василь Сухомлинський Сонячний день узимку. Зійшло сонце й освітило дивовижну картину. Дерева стоять у білому інеї. Ніби на них за ніч виросли маленькі, немов пташиний пух, листочки. Я підійшла до верби. Доторкнулася до гілочки. І на мене. Посипалися легенькі пушинки. Ні, не буду більше торкатися тебе, вербо, красуйся у своєму чарівному вбранні. Аж ось до мене прилетіла синичка, щось защебетала і сіла на товсту гілку верби. Як ти сіла, синичко, що не збила жодної пушинки? Синичко, прошу я! Зроби так, щоб оця краса збереглася назавжди, щоб не повія вітер, не оплетів ніжний пух. А синичка відповідає: Якби ця краса була завжди, то не бачила б ти більше ніякої краси, ні весни на небі, ні світанку, ні пісні Соловейка. Я пішла додому, сіла біля вікна. Взяла олівець і намалювала на великому аркуші всю цю красу, біле вбрання верби, блакитне небо, ясне сонечко й добру синичку.